Вітаю! З вами знову Аскет, військовий психолог з бойовим досвідом. У минулих відео я розповідав вам про ментальні техніки енергетичного підживлення. У цьому відео мова піде про те, як за допомогою фізичних технік можливо підживити свій енергетичний ресурс. Енергетичний ресурс дає нам люба діяльність, яка приносить нам задоволення, окрім вживання алкоголю та наркотичних речовин. Отримання задоволення від діяльності – це є отримання ресурсу, це є певна техніка. І спектр використання технік настільки великий, що в мене немає можливості всіх їх описати в цьому одному відео. Кожен сам вирішує, яка саме техніка, яка саме діяльність приносить йому задоволення. Опишу вам декілька прикладів, з якими я стикався в бойових підрозділах. Один з військовослужбовців похилого віку, якому було 50+, дуже любив готувати смачні страви. Коли він приходив з бойового виходу, він трошки відсипався, потім виганяв всіх з кухні і починав готувати. Сам процес приготування вже давав йому енергію. А в той момент, коли його побратими та посестри вживали ці страви, тоді він отримав, як він мені розказував, дуже велике задоволення. От це йому дуже-дуже подобалося. Інший випадок, коли другий військовослужбовець любив ходити на рибалку. Коло їхньої розполаги був ставочок, і у нього була така можливість. Він навіть не відсипався після виходу, як він мені розказував, брав удочки і йшов на рибалку. Оця тиша, оця природа його заспокоювала і давала йому життєвий ресурс. Інший військовослужбовець любив займатися різьбою по дереву. Відпочивши після виходу, він знаходив якийсь пеньочок, і майстрував з нього цікаві речі. Багато життєвого ресурсу нам дає приємне спілкування з рідними та близькими, але це має бути саме приємне спілкування. Бо якщо в спілкуванні присутнє з'ясування обставин, сімейні розборки, то таке спілкування навпаки ресурс у нас відбирає. Так само ресурс можна отримувати від такої діяльності, як малювання, музика, заняття фізкультурою та спортом. Знову ж таки повторюся, спектр вибору діяльності дуже-дуже великий, і кожен сам має вибрати ту діяльність, яка приносить йому задоволення. Якщо у вас така діяльність є, то дуже добре. Якщо немає, визначте для себе, що саме вам приносить задоволення, і практикуйте це при любій можливості, як це робили хлопці у наведених мною вище прикладах. Так само існують більш дієві техніки для підживлення енергетичним ресурсом. Це такі техніки, як медитація, я її ще називаю розслаблена зосередженість, техніки дихання, техніки пранаями. Але знову ж таки, всі ці техніки для того, щоб вони були ефективні, необхідно, обов'язково необхідно поєднувати з техніками ментальної гігієни і практикувати їх регулярно.
Далі я хочу з вами поділитися приблизною схемою застосування енергетичних технік підживлення. В першу чергу це усвідомлення поточного стану при необхідності коректування. Застосування ментальних технік енергетичного підживлення в поєднанні з застосуванням фізичних технік енергетичного підживлення. Ця схема ідеально працює лише тоді, коли включені всі чотири елементи. Це як чотири колеса автомобіля. Якщо одне з колес спущено, автомобіль далі нормально їхати не буде. І тепер я хочу з вами поділитися своїм особистим досвідом, тими техніками, які я особисто застосовую ще з часів АТО. В першу чергу це саме усвідомлення поточного стану при необхідності коректування. Утрішня руханка. Руханку роблю ще з ранньої юності, і вже будучи в АТО, і будучи вже на війні під час повномасштабного вторгнення, я розробив декілька варіантів руханки, ну, як то кажуть, на всі випадки життя. Будучи в окопі в лісопосадці під Кремінною, у мене був дуже спрощений варіант, але я все-таки його робив. Так само у мене був ще більш спрощений варіант в льошці в Серебрянському лісі, бо там неможливо було навіть сісти нормально, там можна було тільки лежати. Але я і там знайшов, як себе підживлювати. Знаходячись на ППД, ну, там уже був у мене цілий комплекс, який включав в себе техніки дихання пранаяму, техніки медитації, розслаблена зосередженість, суглобна руханка, ну і силові вправи. Маю ще вечірній комплекс – це вправи на розтягування та заспокійливе дихання. Якщо сил на вечірній комплекс не вистачає, тоді просто включаю собі музику, таким чином розслабляюсь і засинаю. Утрішня руханка і вечірній комплекс мене в першу чергу дисциплінують. І сам факт активації дисципліни вже дає мені чималий ресурс. Ще хочу додати такий цікавий факт. Під час війни, да і за все своє життя, я ні разу не був випивший і не викурив ні одної цигарки. Саме дисципліна, ментальна гігієна, здоровий образ життя дають мені сили, дають мені ресурс для проходження всіх тих випробувань, які дають мені вищі сили. Всі вище описані вправи як утрішнього, так і вечірнього комплексу потенційно являються профілактичними для упередження стресових станів. Яким чином за допомогою фізичних вправ можливо стабілізувати свій морально-психологічний стан, я розповім у наступних відео. Дякую за увагу.